Наркобізнес у виправній колонії. На Прикарпатті викрили організовану злочинну групу у в'язниці. Її створили четверо засуджених. Впродовж дві тисячі двадцять четвертого року вони налагодили схему постачання заборонених засобів та психотропних речовин. До своєї діяльності вони завербували ще шістьох учасників, які перебували на волі.
Усі члени групи відповідали за свій напрямок та діяли за встановленими організаторами наркотрафіку інструкціями, які надходили телефоном та іншими засобами зв'язку. Зловмисники маскували наркотичні речовини у харчових продуктах, одязі, засобах гігієни та передавали за допомогою поштових відправлень. Отримавши за ґратами товар, ув'язнені організували його подальший збут серед інших засуджених. Значна частина прибутків від наркобізнесу йшла для поповнення общаку, решта розподілялася між учасниками групи.
Правоохоронці задокументували систематичні факти передачі засудженим посилок із небезпечним наркотичним засобом, обіг якого обмежено. Йдеться про бупренорфін та таблетки «Субутекс». У камерах засуджених та вдома інших фігурантів провели обшуки.
У результаті вилучено понад п'ятдесят наркомісних пігулок, стартовий пістолет та набої до нього, комп'ютерну техніку, сім-карти, близько сорок мобільних телефонів, чорнову бухгалтерію, грошові кошти, наркотичні та психотропні речовини, засоби фасування та ряд інших речових доказів. На підставі зібраних доказів усім організаторам та учасникам групи повідомлено про підозри у вчиненні кримінальних правопорушень за частиною третьою статті триста сьомої, частини другої статті двадцять восьмої, частина друга статті двісті п'ятдесят першої з позначкою один Кримінального кодексу України.
Підозрюваним обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Наразі триває досудове розслідування, щоб притягнути до відповідальності всіх причетних осіб. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.